Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про манікюр. Мене звати Наталя, і сьогодні буде невеликий відеоогляд на стерилізатор МІКРОСТОП ГП десять. Нарешті я його дочекалась, нарешті я його замовила і я його отримала, і вже протестувала, і дуже-дуже-дуже задоволена. Але є кілька але. Моє відео не на правах реклами, це чесний відгук, бо є кілька таких нюансів, які мені в ньому не подобаються. Раніше я користувалася в салоні мізмою ГП двадцять. Мізма була краще. По-перше, ручкою. Там була більш гладша ручка, тут вона трошки гостра. Лотками всередині в мізмі, краще в мізмі відкривався стерилізатор, ніж тут. Там зручніше, там так донизу якось, і, ну, зручніше було. Лотки. Там були з такими кружельцями, і вони так не штопорили. А тут дуже, воно через ці полоски дуже застрягає, от бачите, і не можна його витягнути нормально. Ну, але це таке. Це є друге, третє, кнопочка включання. На мізмі вона була тут на лицевій панелі, а в мікростопі там ззаді. Я покажу далі відео. Але, знову ж таки, я даним стерилізатором задоволена. Чому? Тому що він сертифікований в Україні. Це дуже і дуже важливо. Я зроблю фото, далі прикріплю у відео. Він сертифікований в Україні. Це дуже важливо, бо я постійно за це дуже хвилююсь, за всю свою стерилізацію. П десять має сімсот ват, але в ГП десять влазить дев'ять крафт-пакетів. Тобто на дев'ять клієнток ви можете, ну так як в мене три, якби у мене було дев'ять пакетів, дев'ять наборів інструментів, то ти просто включила один раз на три дні і маєш чистий спокій. Це дуже класна покупка, дуже класна річ для, власне, студій, де є три-чотири майстра. Ну, звичайно, для мене, як для покупця, це гарантійний талон. Гарантія на вісімнадцять місяців, обов'язково потрібно зберігати чеки. Я думаю, що всі знають про те, що чеки потрібно зберігати.
Ну і інструкція. Інструкція — це більше таке, як книжечка, каталог по всіх стерилізаторах. Тобто тут є всі стерилізатори мікростопу, не тільки ГП десять, і до кожного з них є е, маленька інструкція, як ним користуватися. Тут є е, всякі різні штуки, теж все вам пофоткаю і
Прикріплю далі в відео.
я задоволена своєю покупкою. А, ну, ще були ось такі наклеїчки, і ще були ось такі наклейки. Безпечний манікюр, я не знаю, куди їх ліпити. Напевно, нікуди, бо не знаю, не хочу. Щось навіть не бачила, де дівчата їх приклеюють, не хочеться обклеювати.
Ще один плюс такий, це якби такий рекламний хід, чи що.
Мікростоп, мікростоп, режими стерилізації, все тут написано. І саме головне, високотемпературна сухожарова шафа для стерилізації. Тобто в мене сидить клієнточка, і нічого їй не потрібно вже питати. Вона все собі прочитала. Ну і там може сказати, вау, яка класна покупка і так далі, тому подібне, або нічого не сказати. Бо мізма біла, такого молочного кольору. Ось, і там практично нічого не написано. По-моєму, було тільки мізма написано, і ГП десять, і все. Кнопочка ось тут, і ось ці лампочки всі були тут на передній панелі, і все. І клієнтки деякі приходили, що це у вас холодильник тут стоїть. <laughs> Тобто, ну, от якісь ось такі були. А що це у вас за шафка така? Тобто люди навіть не знали. Але повірте мені, і зараз, навіть в такий час, коли вже, мені здається, всі знають про дезінфекцію, стерилізацію, крафт-пакети, все одно бувають люди, які питають, а ви кип'ятите інструменти, тобто, а вона от там колись там тільки пшикала. Ну, бувають ще й такі. Тому потрібно, якщо ви вже маєте такий агрегат, і взагалі, навіть якщо ви не такий агрегат маєте, якщо ви маєте той же самий гробик або якийсь інший стерилізатор від мікростопа чи мізму, чи ви маєте автоклав, чи ви маєте хімічний метод стерилізації, бо ви майстер на дому і маєте там кілька клієнтів, своїх там подружок, і ви можете використовувати хімічний метод стерилізації. Ну, звичайно, тільки все потрібно робити правильно, по інструкції, не на око, там все має мірятись, мірний стакан. Добре, ми зараз не про стерилізацію, перепрошую, дуже багато моєї інформації, дуже хочу з нею поділитися, тому обов'язково <laughs> знімлю відео безпосередньо про дезінфекцію, хімічну стерилізацію, стерилізацію в сухожаровій шафі. Обов'язково знімлю таке відео. Ось, проговорюйте зі своїми клієнтками, обов'язково говоріть, як ви дезінфікуєте інструменти, як ви стерилізуєте. А якщо ви не знаєте як, ви не знаєте, як це пояснити, подивіться кілька відео і розкажіть їй про те, як ви обробляєте свої інструменти. Повірте, це буде вам великий плюсик. Ну добре, тепер їдемо вже до конкретного огляду роботи, власне, самого мого сухожару МІКРОСТОП ГП десять.
Ну, а далі наш стерилізатор. МІКРОСТОП ГП десять. Що хочу про нього сказати? Тут ручка відкривається. Мій чесний відгук, вона зовсім незручна, вона дуже гостра. Могли би зробити її все-таки з якогось більш заокругленого металу. Чіплятись за неї не дуже комфортно. Закривається, в принципі, нормально.
І тут зразу рука б'ється до е, дверки. Але це вже такий нюанс. Відкривається, ви відкрили ручку, відкриваєте ручку, чуть-чуть притискаєте і забираєте на себе ручку. Далі, середина. Я вже кілька разів стерилізувала ось такі лоточки. В мізмі вони були з круглими дирочками. Мені здається, що в мізмі все-таки було краще. Як ми розставляємо пакети? Значить, тут вміщається дев'ять пакетів, тобто можна розмістити ось так, по три пакети на кожен лоток. Але я наразі маю тільки три набори, тому я розміщатиму все-таки на кожен лоток по одному пакеті. Трошки штопорить через оці металеві полоски пусті, от воно штопорить. Хочеться, щоб воно все-таки заходило легко і, і просто, а не ось так, бачите? Тобто це мінус в цьому стерилізаторі. Ти мусиш підняти і е, витягнути. А, і буду тестувати ще ось такі нові пакети прозорі е, від Мікростоп для сухожару. Все розмістила. Тепер замикаю стерилізатор. І кнопочка включання в даному стерилізаторі знаходиться ззаді, що є, в принципі, дуже незручно. Лицевій панелі. Ось тут була кнопочка в мізмі, і ти просто її вмикав, і все. Так, тут ззаді. Тобто її включити мені потрібно ось так нагинатися. Це я високого зросту, а якщо дівчинка якась нижча, то вона практично лягає на цей стерилізатор. Це незручно. Якщо не хотіли там копіювати, наприклад, мізму, то могли би зробити десь ось тут на бічній поверхні. Ну, зробила, як зробила. Вмикається стерилізатор, видається ось такий звук. У мене програма вже наставлена сто вісімдесят на шістдесят, але <clears throat> тут у нас є різні програми.
Режими стерилізації затверджені МОЗ України.
Значить, перша програма вісімдесят на тридцять. Це є програма сушки. Далі йдуть всі е, програми стерилізації. сто шістдесят на сто п'ятдесят хвилин, сто вісімдесят на шістдесят – це, власне, наш режим, на якому ми маємо стерилізувати наші інструменти. І ще один режим двісті на тридцять.
Тобто вибираю собі програму, і для того, щоб запустився стерилізатор, мені потрібно натиснути і затримати ось цю кнопочку Programs. Я натискаю її і тримаю. Почули ось такий е, звук, тут засвітилась червона лампочка і пішла набиратися температура. Коли набереться температура до ста вісімдесяти градусів, відлік часу назад стерилізація почнеться лише через двадцять-двадцять п'ять хвилин. Е, ще може бути таке, що ну, в інструкції пише відхилення температури мінус один плюс один, але всюди, де я шукала інформацію в інтернеті, до трьох градусів. У мене було відхилення до двох градусів. два туди, два сюди. Ну, але в основному він працює один градус відхилення, тобто може бути сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят один. Ось, тобто мусите розраховувати на те, що стерилізатор нагрівається і до моменту, власне, самої стерилізації проходить двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це обов'язково враховуйте, бо от в мене там за дві години клієнтка, і мені цього часу вистачить. Що хочу ще показати по тому, що мені незручно в даному стерилізаторі. І ще є один такий нюанс, зараз я вам покажу. Ось тут взаді, ось, власне, ось ця кнопочка, яка вмикає стерилізатор, вона отут знаходиться, тобто потрібно прямо так навалитись на цей стерилізатор. І мені не дуже сподобався ось цей штекер. Мені здається, що я не впевнена, але в мізмі був такий, що м, він донизу торчав, тобто не був ось так перпендикулярно самому, власне, стерилізатору, а йшов паралельно. Ми його засовували, він йшов паралельно. А тут ось, ну, неможливо трошки підсунути, тобто мусиш е, далі тримати стерилізатор. Але є такий нюанс. По рекомендаціях, щоб стерилізатор, коли ви стерилізуєте від е, різних поверхонь, був не менше, ніж десять сантиметрів. Тобто в мене тут стіна, в стерилізаторі тут є вентилятор, має бути десять сантиметрів зазору. Стерилізатор не має бути впритик до самої стіни. Так само з цього боку, ну, тут в мене достатньо місця. Тут вони рекомендують, щоб стерилізатор не впав, те, що було мінімум вісім сантиметрів. Ну, у мене, на жаль, немає вісім сантиметрів, тому що
Розмір стола не дозволяє, у мене десь тут чотири-п'ять сантиметрів.
Ну і взаді. Тобто взаді тут місця достатньо. Тут, я думаю, що тут якраз є цих десять сантиметрів. І, в принципі, коли я, мені не дуже сподобався ось цей штекер, то потім я зрозуміла, прочитавши інструкцію, що, можливо, вони це зробили так спеціально, щоб майстри не могли досунути стерилізатор до е, самої стіни.
Стерилізатор виглядає дуже красиво. Всюди емблемки, все дуже гарненько. Ось є на стерилізаторі написані режими стерилізації, тобто назва, все-все є, відліки часу, все супер. Високотемпературна сухожарова шафа для стерилізації. Можу сказати, я дуже задоволена цим стерилізатором. Всі мої тести він пройшов. Є ось ці такі погрішності, які мені не дуже до вподоби. Я вам тут, тут зніму ручку. Бачите, яка вона тоненька, і вона справді на дотик, ну, не дуже приємна. Просто, ну, неприємно. Коли це робити в рукавичці, звичайно, трошки краще. Але якщо це відкривати стерилізатор без рукавиці, ну, то це просто незручно і некомфортно. І там з тими лоточками теж нюанс, мені не подобається, тому що дуже застрягає і мене особисто воно дратує, бо хочеться швидко витягнути е- інструменти. Температуру він вже набрав, і погляньте, там був звук, я не встигла зазняти цей звук, ось і згасла ось ця червона лампочка. Тобто стерилізатор набрав нам потрібну необхідну температуру. Далі він ще кілька хвилин буде ось такий, бачите, відхилення температури. Тобто сто сімдесят дев'ять і засвітилась ось ця червона лампочка. Коли знов набере сто вісімдесят, вона знов згасне. Ось і так триватиме тих двадцять-двадцять п'ять хвилин, перш ніж стерилізатор почне стерилізувати. Обов'язково, знову ж таки наголошую, не забувайте за тих двадцять-двадцять п'ять хвилин. Давайте ми послухаємо, як він шумить. Є ось такі легенькі потріскування, і він справді досить такий шумний. Я десь прочитала коментар, що він шумить як холодильник. Знову ж таки, по пам'яті мізма шуміла більше, але це трошки такий собі відгук, тому що мізма вже кілька років працювала в даному салоні, в якому я працювала. Можливо, це від старості вона так шуміла. Тут зараз я якраз на відстані пів метру від стерилізатора, ось як він шумить.
Стерилізація підходить до завершення. Ось тут ще хочу показати вам. Під час стерилізації я помітила ось тут такі вм'ятини біля одної лампочки і біля другої. Вони одинакові, тому мені здається, що це якесь кріплення, але я точно не знаю.
Ось так закінчується наша стерилізація. Сигнал, і загоряється ось третя лампочка, лампочка оранжевим кольором. Все. Для того, щоб відкрити мені стерилізатор, я вимикаю ззаді кнопку. Ну, він гарячий, тому будьте обережні, коли вимикаєте цю кнопку. Ось, все. Все, відкриваю стерилізатор, притискаю і повертаю, відкрила. І ось чуть-чуть в мене скоса стоїть, і він закривається. Будьте обережні, щоб не попектись. Ось там всередині є мої інструменти. Всі в різних пакетах. Ось цей прозорий дуже цікавий, як він виглядає. І наверху, ось тут, дивіться, пилюка вже. Ось такий вже брудний стає. Стає брудна ось та резинка, яка кругом по дверках, вона стає жовта від стерилізації. Тобто цього не уникнути ніяк. Ось цей пакетик мені дуже цікаво, який він. Обережно, бо гаряче. Ставлю сюди прозорий пакет для сухожирової шафи. Круто. Для стерилізації я обрала три різних пакети для того, щоб протестувати свій стерилізатор. В стерилізаторі вони запакували і були ось їхні тест-смужки. Це вже стерильний пакет. Але у мене є, я купувала від Дезік ось такі тест-смужки, тому буду клеїти їх.
Так, відриваю п'ять ось тих тих смужок і буду клеїти е, їх на пакетики. Ось, і клею на всі оці п'ять точок ось свої індикаторні смужки. Не обов'язково повністю її відклеювати. Можна просто тут, тут є ось такий, ось так. Ну і п'яту клеїмо теж тут на середину, вже біля самого індикатора.
І ось так виглядають вже всі стерильні пакети.
І на кінець хочу сказати ще кілька слів стосовно свого відео. Якщо вам здалося, що рекламую Мізма ге пе двадцять, то це не так. Бо, як бачите, для своєї роботи я все-таки обрала мікростоп ге пе десять, цілком ним задоволена. Так, є кілька нюансів, які я б допрацювала, але це чисто така моя суб'єктивна думка відео, чесний відгук, і я хотіла показати все, як є насправді. Якщо відео було вам корисне, То залишайте якісь свої реакції. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях або якась критика, рада з вами поспілкуюся.
Я.
Дякую, всім па-па!